І навіщо? Ну навіщо тобі триста шістдесят шість щоденників на кожен день року, зокрема? Ну що тобі це дає? Найперше, друзі, це все робота з відчуттями, з новими враженнями, новими ресурсними станами. Я отримую якісь нові свіжі відчуття. І таким чином тренується пам'ять, тому що я збираю події свого дня, свого життя у цю колекцію, розумієте? У накопичення сили дня. шосте жовтня воно набуває певної сили. Не запам'ятовуючи, не впираючись у тренування пам'яті, я просто складаючи на своє місце, через спосіб складання на своє місце, отримую інформацію на своєму місці, і плюс я отримую задоволення, що я це через рік зустрічаю. І воно мені просто як на блюдечку з'являється. Ти через рік все рівно до цього приходиш. І таким чином всі записи гарненько поскладені, фотографії вклеєні дня. Ви собі можете уявити, триста шістдесят шість щоденників дарує такі прекрасні відчуття. шосте жовтня щоденничок, він може бути дуже тонесенький, не обов'язково, щоб він був товстим. Це просто тут, це просто чорновий варіант, по-перше, щоб ви не злякалися, тому що це лише експериментально у мене зараз така, такий період мого життя, і я вдосконалюся в системі рукописів. Але виникають ситуації, що мені, наприклад, навіть неохота прочитати, що було рік тому, тому що якийсь день завантажений, багато задач, цілей. І в таких випадках я думаю, ясно, якщо я тут не читаю, де є детальний розпис дня, то я можу зануритись куди? Інші інструменти, які, наприклад, один із них, де є соковіджим дня, тобто ключові події дня. І таким чином відкриваю інший інструмент, гармошку. Гармошечку відкрила, гармошка року, дванадцять місяців, скорочений запис, кілька слів. Ага, шостого жовтня було те, сьомого жовтня те, восьмого жовтня те, і все у такій смужечці, тому що рік має п'ятдесят три тижні, і така смужка мого росту, звичайний зошит, клітинка математична, і такий вузенький, довший, довгий зошит. Це гармошка. І все, і я кайфую від того, що я отримую зіжатий вигляд тижня, зіжатий вигляд дня. І я собі чітко згадую, ага, та це жовтень був особливий тим, що по, ти, тиждень тому було це, попереду то, цього було те, і таким шляхом я бачу, що було попереду, позаду, і це дуже гарні дає емоційні задоволення, це все ради емоцій, тому що записую собі навіть зараз, що ради, які цінності я доношу вам тут на Ютубі. До емоцій ради емоційного забарвлення. Все ради цього.
І ось мої рукописи, вони впираються в легкість, у швидкість. Коли записуєш, це сформовує в тебе якісь нові навики. І ти бачиш, ти багато маєш різних ідей, вони з тебе бурлять, як джерелом ці різні ідеї. І варто задуматися, а що я подумала і куди це має вкластись, щоб я це мала до цього зручний доступ. Як покласти, як записати так, щоб я знала, що воно точно знайдеться швидко, легко і максимально просто. А ще краще, коли воно буде просто під руками, немов той список, з яким я йду в магазин. Розумієте? Отак теж у мене є такі навики, я так думаю, такий навик дуже цінний, такий, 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 їх треба поставити просто на виду, просто перед носом. І придумаю нові варіанти місць, які будуть ще зручнішими, ще комфортнішими, ніж гармошка, ніж щоденників триста шістдесят шість. І з'являються все нові й нові можливості і варіанти.